Добрий день, друзі! Сьогодні ми в Німеччині. Ось такий розглядаємо Lemken Opal 110. Кукурудзяний передплужник. Наварені долота. Нові лемеха. Ось так посилили краї полиць чи відвалів, правильно це треба називати. І стверджує німець, що це пропрацювало у нього протягом 8 років. Про кількість обробленого ґрунту він не каже. Ну, цікавий такий плуг. Чи будемо ми його брати, чи не будемо, поки що не визначився. Все ціле, оригінальне. Але оці імпровізовані речі неоднозначно на них у мене реакція. Рама вся ціла, рівна, все в рідній фарбі. Дуже цікаве рішення от з передплужниками. Таким чином, ось такий підсилювач встановили німці. Це їхнє рішення, щоб нічого ніде не заломувало. Посилили таким чином передплужники. Кажуть, частково будуть нові робочі органи в комплекті з цим плугом. Має вигляд. Плуг приблизно 2000 року виготовлення. Стверджує, що все з ним гаразд. Що стосується основних робочих органів, ну, все чітко, все гарно. Єдина претензія у мене, ну, ось ці ліпаки. Я це так назву.
А так нічого, такий плужок. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Запрошуємо до огляду в країні і до нових цікавих відео. На все добре, миру нам всім!